Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги, бачите, маємо штіля еф ес п'ятдесят п'ять. Зі штільків вони попадають не раз в ремонт. Буває, не, не рідко, не часто, але попадає. Ну, причина в нас така, друзі. Вимахувався карбюратор і треба було діда зробити. Він не дався до направи. Трошки вибачаюсь, що світла нема, ну нема на то ради. Нема, то нема, зараз будемо так. І він не дався до направи. Е, до ремонту, так би мовити. <clears throat> Прийшлося замовляти інший карбюратор. А карбюратор нам приїхала Анаба, як бачимо. Гарний, хороші карбюратори. От. Ну, подивимося, наскільки вони хороші. Зараз будемо запускати, бо там той лив, прокачка ніяка на карбюраторі. Хто трошки шарить в тому, то знає, від чого прокачка. А хто не шарить, то прошу дивитись всякі різні попередні відео. Там в будь-якому відео десь бувають всякі такі родзинки, знаєте, що десь щось може бути сказано і це. Тому, якщо дивитеся відео, будьте уважні. Ну, хто любить перемотувати, перемотуйте. А кому цікаво в загальному, то може дивитися і, напевно, щось почерпне корисного для себе, для своєї е, е, бензокоси чи бензопили, і своїми зусиллями вже за допомогою того чи іншого відео може зробити, зремонтувати собі бензоінструмент свій. От і все. Тому майте це на увазі і прошу взяти, як говориться, собі то на замітку. Ось таке. Ну, світла нема, бачите, зараз мають включити в одинадцять, але це <clears throat> не показник ще то все. Переставляємо, друзі, карбюратор, бульбулятор і будемо дивитись, що з того всього буде. Що в нас тут стоїть? Тут у нас стояла зама оригінальна. З тими пилами, які завжди проблеми бували, друзі. Косами, перепрошую. Карбюратори в них слабе місце, кажу зразу, бо то неодноразово я їх міняв був тут. Е, ну, в когось воно відпрацювало добре, то добре. Як гірше, то гірше. Вихлопна труба, друзі, забивається. То їх слабе місце. Також треба дивитись, щоб не було забито. Отвір маленький, <clears throat> десь щось закоксує, якщо неякісне масло лити. Було пару випадків, що перегрівали їх. Я вам скажу, ця косочка, вона, я не знаю, скільки вона має кубів. двадцять п'ять чи трошки більше може. От не буду брехати, не скажу точно. Треба дивитися вже в, в тактико-технічні характеристики так звані. Ну, нею я би не радив дуже багато косити. А хто косить великі об'єми, ну, бачите, треба було щось веселіше брати, тобто попотужніше.
От. Хоча би там сорокакубового, там двісті п'ятдесятого штілька, чи які там, яка там модель. Отаке, воно собі вже їде. А та маленька економна для дачі хватає, отаке. Ну, хоча сусід в мене косить двадцять п'ять сотих. Такою косою, і вона смалить. Але чути, що вона, от здалека він косить, чути, що вона йде на максимальних навантаженнях. І вона так, знаєте, скидуєш газом, у-у-у-у-у, вона йде, ну, чуть не в перегрів вже. Бо тому що хочеться скосити багато, так, вона економна, гарна. Але, перепрошую, не, не виходить то, що би хотілося було бути. Так, давайте я буду вам говорити, тут розказувати ті всі свої байки, так би мовити. А ви будете слухати. Ну, але паралельно ставимо карбюратор, друзі, будемо заводити, бо наш час дуже є дорогоцінним, і ваш, і мій. Тому мусимо то шанувати, цінувати, як моя бабця каже. Так, ви не ослухались, каже, тому що бабця вже трошки старенька, з двадцять шостого року. Рахуйте, скільки їй років в червні було. На, щоб вам не утруждатись, дев'яносто вісім вже, друзі. І дякувати Богу. <clears throat> Так, заставляємо сюди бензинопровід. Сюди раз. Отак то все згинається. Цікаво, то зато тут шланг гармошка. Ну, в першу чергу, що мене цікавить. Зараз я паливо налию. Десь вічно я то паливо діваю. Забуваю, залив і забув злити з другої коси чи з пили то, що залив. Значить, зараз в першу чергу, що мене цікавить, я ще навіть не прокрутив. Прокачка. Значить, дивіться, яка наша буде задача. Подивитися, як вона запрацює на заводських налаштуваннях. Я нічого тут не кручу. І виходимо, друзі, також на максимальні оберти. Подивимося, скільки вона буде мати по тахометру. Мені дуже цікаво. З заводу, так би мовити, а там при потребі коректанем, навіть якщо так. Тепер дивимося на прокачечку. Зараз, щоб вас трошки підняти, бо то зараз воно так... Трошки вона мені їздить, бо вона з дишлем. Так, поїхали. Чи той карбюратор файний є? О, дивіться. Пішла прокачка. Буває таке, <clears throat> що на нових карбюраторах, друзі, е- дивишся, поставив, а прокачки нема. Що то говорить? Десь могла залипнути голка. Мембрана ще така застоялася, розумієте? І все. Застоялась мембранка. Я тут буду закручувати, вам не зовсім буде, може, видно. Отаке. І вона дубовенька ще не, роз, не розмокла. І таким чином воно не хоче типу йти. І треба порухати. Її, дивіться, яка жара, а світла немає, аби вентилятор включив, то просто можна сказитись вже, друзі, тридцять градусів жари. Я собі уявляю, що тут буде у мене сороківка буде тверда. То буде жахіття. До мене чоловік прийшов, там треба карбюратор в машині зробити. Кажу, слухайте, сьогодні відпадає той варіант, я не буду в жару робити. І взагалі, як було в свій час, бачите, ще за кращих часів, так би мовити.
Я працював до обіду. Кажу, як є бажання, кажу, я працюю до першої години, а далі що? А я кажу, а далі я їду на озеро. Так, так, на кар'єр завжди їздилося, починаючи від скутера. Так, так, мотогараж Андрія, щоб ви знали. Можливо, якщо би було там, ну, якась така назва з бензопилою чи з косою зв'язана. Можливо, тут ще би хтось там більше заглядав, ну, але мені то не важливо, як говориться. Та кількість і то все, але факт той, що адекватні люди завжди собі знаходять і воно все видно. Отаке. Так, давайте ми поставили. Зараз будемо її пробувати заводити, друзі. Я беру зараз підставочку. Прокачку зробив, ставимо той фільтр, тому що фільтр бокса нема зверху. Вони десь там лишили в себе на роботі. Зараз я перепрошую. Беру проставочку, ту, що я маю, знаєте, для налаштування бензокоси, щоб вона там не стріляла нічим. І зараз переносимося, напевно, донизу. Давайте я її отак візьму тут, щоб ви бачили. Я тут підставку поставлю зараз. Переносимося зараз на низ з вами разом і будемо будемо її заводити, щоб я не виключався сто п'ятдесят разів. Отак от, як би нам то зробити гарно. Все на ходу, все як, як в житті, слухайте. Там вже кому не подобається, ну то вибачте. Можете виключати і не дивитися. Ваша справа особиста. Хтось там мені пише, знаєте, каже, о, ти щось там руками махаєш. Ну, ну не дивися, виключив, відписався і до побачення. Ніхто нікого не тримає тут. І все, кому не подобається своє фе, щось там ще говорити. Ну, говоріть собі. Беру зразу тахометр. Дивимося, що там накручено. Ну, все в залежності від двигуна ще, друзі. Наскільки зношені. Вроді сальники нормальні, все по двигуну чітко. Так, давайте перекриваємо їй підсосик. Я так розумію, він йде у нас догори. Отак закритий, а потім в нижнє положення переведемо. І заводимо діда. Ну що, з Богом? Хай щастить. Подивимося, що вона скаже. Щось не хоче ще, поки не засмоктала паливо. Невже? Ай-яй-яй. Що ти така нечемна? Зараз. Прокачечка. Давай, друзі. Я запалення не включив чи що? Ні, є. О, пішла, пішла. Знаєте, я вам скажу, треба холостого додати. Ладно, ще не додаю. Так, треба. Їй мало, тому вона не хотіла завестись.
Зараз трошки відкриємо, щоб засліночка пішла до того. Воно може так. Підсос забрали, пішла, бачите? Але обороти замалі. Якби я зразу докрутив, то би все вийшло зразу. Зараз чекайте, я підключуся. Зараза не бачить його. Тяжко підключитися. Не може. Так, дві шістсот шістдесят. І зараз, зараз. Хай гріється ще. Даємо до трьох тисяч. Вже хоче крутитися шпуля. Зараз даємо, даємо менше. Я вам буду говорити, скільки обертів. Трохи не бачу її. Добре, даємо газу. Дивимося, що вона скаже. вісім вісімсот, майже дев'ять тисяч. Я думаю, що хватає їй. На ту запальничку вистачить. Коротше, друзі, вісім вісімсот п'ятдесят. Майже до дев'яти тисяч. При навантаженні її десь впаде до восьми, плюс-мінус, там може сім і пів при роботі. Але більше я не буду викручувати. Нам в космос не летіти нею, якось так. От. А ну давайте пробуємо завести. Робить, даємо газу.
Більше не буду давати. Дати їй зараз завишити більше оберти, вона мотор слабий, вона просто тут буде зараз жужжати файніше, але не буде стягувати нам добре. Не буде мати сили, будемо так говорити. <clears throat> Нехай собі буде. Чесно кажучи, я не дивився, скільки вона має по заводу. Не буду брехати, знаєте, щось там. Треба було глянути там в інтернеті, наприклад. Ну, якось так, друзі. От така от ситуація з еф есом п'ятдесят п'ятим штільком. Для домашніх потреб її цілком вистачить, щось небагато, друзі. Ну, на серйозні об'єми, так як в мене в селі, ну, то, звичайно, вона... Шкода її просто. Вона просто перегрію, вб'ю, знищу і тому подібне. Хоча люди косять. Вже, знаєте, по незнанню хтось купив, хтось ще щось. І так от виглядає. Штіхль. Штіхл. Бачите, R. Отаке от. Штільочок еф ес п'ятдесят п'ять. Так що якось так. Все, всім всього найкращого і всім па-па, щасливо.